Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з конструювання, і сьогодні ми з вами зробимо будку для песика. Тож починаємо. Діти, розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, біля чого сидить собака. Так, правильно, вона сидить біля будки. А що ж таке будка? Так, будка – це будинок для собаки. Молодці! Тож я сьогодні пропоную разом нам змайструвати будку для собаки. Але спочатку давайте розглянемо її. З чого ж вона складається? Яку геометричну фігуру має стріха будки? А як ви думаєте, з чого ж взагалі виготовляють будку? Правильно, з дерева або металу. А нам сьогодні на допомогу прийдуть ось такі математичні палички. Тож візьміть їх до рук. І зараз ми з вами спробуємо викласти ж таку будку для песика. Ось погляньте, яка будка вийшла в мене. Ви можете зробити таку саму, як у мене. А можете проявити свою фантазію та уяву і придумати якусь свою будку для собаки. Ну що, малята, я буду чекати ваших фото. До зустрічі!